До нашого того, до нашого.
Друзі, всім привіт! І сьогодні ми зробимо гайд зі своїм другом на Буга-Буга.
А, все стало.
Коротше,
На паузу чекай. А мене, напевно, це все.
так, друзі, так, друзі, в нас буде сьогодні я зроблю гайд, як я казав, наче. <laughs> Як зробити сталь. От мені вже дали, бо багато хто не знає, як її зробити. І сьогодні я вам покажу. Заходимо в вкладку всі, бо <laughs> ми не знаємо, де вона знаходиться, в якій саме вкладці.
І посередині, і вона посередині.
І дивіться, і гортаємо до середини. Десь приблизно до середини. Дивіться, тут і дивіться. Десь тут має бути сталь. Во, стальная смесь. Дивіться, щоб її скрафтити, вам потрібно два заліза і один вугілля. Залізо не переплавлене. Отак ви її крафтите. Потім заходите в руду.
Кидай.
От в мене їх дві. Потім кидаєте. Отак. І
Ну, сюди можна. І вона
кидаєте, і вона переплавлюється, і потім ви крафтите собі стальну броню і все таке. Чому я не в броні? Бо мене виліз чел з ребітхами. О, спасибо. Та ні, не надо, в мене є. А, в мене є тільки три. Так, видим? 10. О, ні, во, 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 все, все, все.
Мгм. Ну, та й нормальний гайд.
Коротше,
А ви підписуйтесь за наше старання.
і постарайтеся будь ласка, підпишіться. Сподіваюсь, вам сподобається. І, кстати, і до речі, якщо що, напевно, ви зараз питаєте, звідки в нас рюкзаки з пустотою? Ну, бо ми просто були грали один раз і просто побачили, як якийсь чел викидує факела. Коли ми підійшли, щоб їх підібрати, ми зрозуміли, що він мер. І потім, але потім ми зрозуміли, що він нам скинув дві сумки. В такі. І це дуже йому.
Класно.
Та, ми просто такі в шоці були, думали, що, як. І потім. І, коротше, і от як ми їх отримали. Але сумки, блін, у нас пропадають вічно. І в мене навіть вже інвентар заповнюється.
Угу.
Коротше, в цьому гайді, можливо, буде навіть.
Всім пока.
Коротше. <laughs> Коротше. Добре.
І дивіться.
Вот і сталь переработалась.
Так, і дивіться. <laughs> Як я м'ясо вже. І дивіться. Якщо цей гайд дуже поміг трохи або дуже, я не знаю як, тоді ставте лайк, підписуйтесь і
І до другої зустрічі.
І до другої зустрічі, блін.
Вирубай.